Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивні тейпи. Це універсальний спортивний аксесуар для відновлення та підтримки м'язів. Доступні в 5 розмірах. Ці тейпи призначені для цілеспрямованого полегшення та підтримки під час фізичних навантажень. Водонепроникний та міцний матеріал забезпечує тривале зчеплення, що робить його придатним для різних видів спорту, наприклад, таких як теніс, футбол, класичне заняття в тренажерному залі тощо. Тейпи допомагають полегшити біль у м'язах та відновити їх, сприяючи кровообігу та зменшуючи м'язову втому. Пропонуємо до вашої уваги еспандери для вправ. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає 200 см, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість. Пропонуємо до вашої уваги набір тримачів для спецій. Це практичний кухонний аксесуар, призначений для організації приправ. У набір входять захвати, які можна легко прикріпити до стіни, дверцят шафи або будь-якої іншої пласкої поверхні. Захвати надійно утримують пакети зі спеціями, надаючи легкий доступ та видимість, зберігаючи цінний простір. Ці тримачі є універсальними та підходять для різноманітних кухонних потреб. Покращіть організацію вашої кухні за допомогою даного набору тримачів для спецій. Пропонуємо до вашої уваги електрочашку. Це універсальний кухонний прилад, здатний готувати різноманітні страви. Вона може тушкувати, приготувати суп, каші, локшину тощо. Прилад працює як нагрівач, що робить його придатним для різноманітних потреб в приготуванні. Завдяки сумісності з подвійною напругою 110 та 220 вольт вона задовольняє різні вимоги до джерел живлення. Покращуйте свої враження від приготування їжі за допомогою даної багатофункціональної електрочашки.
Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків.